Життя прекрасне, і коли ти хочеш змін, ти можеш створити те, заради чого ти прийшов на цю землю. Я вірю в те, що у кожної людини є своя місія, своє призначення. І коли ви очищуєте себе від блоків, коли ви очищуєте себе від тяжких почуттів, ви дозволяєте собі згадати те, заради чого ви прийшли. Ви дозволяєте собі поступово повернутися на своє місце в житті. А там для вас є все, абсолютно все. Я провела багато сесій, курсів для людей, і я бачу, наскільки багато з нас зраджують себе. І багато хто з вас заборгував собі не просто цілі роки, цілі століття. Дуже часто ми повторюємо із життя в життя сценарій, який заставляє нас вийти з зони комфорту, припинити те, що не подобається, і вибрати себе по-другому. І якщо ви розумієте зараз, про що я, то може зараз, саме в цей момент, у вас є вибір вибрати своє життя по-іншому. Але у вас є свобода волі зробити це чи ні. В будь-якому випадку я поважаю ваш вибір, але я знаю, що можна змінити не тільки своє життя. Люди вірять в те, що вони чогось не можуть, але якби ви подивились на себе очима Бога, якби ви подивились на себе так, як бачу я вас, то ви би зрозуміли, що ви не просто можете все. Ви би зрозуміли, що той потенціал, який є всередині вас, він може розкритися. І, можливо, зараз саме той час, щоб його розкрити. Кожна людина, створена Творцем, вона унікальна. І треба трошечки прикласти зусиль для того, щоб алмаз перетворився на чудовий діамант. Сяйте, як діамант, бо ви цього варті. Іноді мені люди схожі на алмази, які чекають свого часу, щоб попасти в руки ювеліра і перетворитися на прекрасний діамант. Кожен з нас діамант, який може сяяти своїми гранями. І, можливо, зараз той час напередодні нового 2024 року, щоб розкрити свій діамант і почати сяяти.